Всім привіт! У нашому з вами спільному захопленні, на щастя, в пам'яті залишається не смак з'їдених коропів, а емоції, які ми пережили, зловивши трофей. Особливо, коли для того, щоб спіймати цей трофей, було витрачено багато часу та сил. Тому дуже важливо, щоб фото з рибою, дивлячись на яке ми будемо знов і знов переживати ті емоції, які може подарувати тільки карпфішинг, було знято як годиться. Фотографування з трофеєм – відповідальний процес. По-перше, велика риба потребує дбайливого ставлення до себе, щоб випадково не нанести їй шкоду. По-друге, фото, зроблене без дотримання кількох важливих принципів, може вийти настільки незграбним, що його буде ніяково показати знайомим чи викласти у соцмережі. Принципи правильного фотографування дуже прості, їх нескладно запам'ятати та легко дотримуватись. Фотографія з рибою має виконуватись виключно над короповим матом чи над водою. Ні в якому разі не можна тримати трофей просто над землею. В будь-який момент сильна риба може несподівано смикнутись та вискочити з рук. Після удару об тверду поверхню важка риба з вірогідністю близькою до 100% отримає пошкодження внутрішніх органів і, скоріш за все, не виживе. Тому навіть над короповим матом ніколи не тримайте рибу стоячи, присядьте або станьте на коліна. Утримуючи рибу, ретельно слідкуйте за тим, щоб ваші пальці не потрапили до її жабер, бо цим також можна нанести дуже важку травму трофею. Ніколи не кладіть рибу у сухий короповий мат, особливо у спекотну погоду. Держіть поряд з матом ємність з водою, щоб мати можливість змочити його перед тим, як покласти в нього рибу. Обов'язково полийте рибу водою перед фотографуванням. По-перше, це допоможе їй легше перенести процедуру, особливо під час спеки. По-друге, при цьому ви змиєте з риби мул, листя або траву, що можуть прилипнути до її луски у підхваті чи у короповому маті, і суттєво погіршити фото. Та і мокра блискуча риба виглядає на знімку набагато ефектніше. Якщо ви носите металічний браслет або годинник з металічним браслетом, зніміть їх перед фотографуванням, щоб випадково не пошкодити луску риби. У будь-якому випадку намагайтесь сфотографуватись максимально швидко та найскоріше відпустити рибу. Не забувайте, що ви фотографуєте своїх трофеїв не у властивому для них середовищі, бо якщо з вами би маніпулювали під водою, то напевно ви теж би хотіли якомога скоріше потрапити на берег.
Після фотографування ніколи не несіть рибу з мату до води на руках, бо можете не донести та впустити. Користуйтесь спеціальною сумкою для зважування. Обов'язково застібніть сумку, щоб риба не мала можливості вистрибнути з неї. Відпускаючи рибу після фотосесії, не жбурляйте її у воду. Розстібніть сумку та акуратно дайте рибі можливість виплисти з неї. Потримайте рибу горизонтально, перемістіть її взад-вперед, щоб провентилювати жабри. Риба повинна сама поплисти, тримаючи природне положення тіла. Ніколи не фотографуйте людину з рибою зверху, бо в цьому випадку виходять просто жалюгідні знімки, на яких риба виглядає набагато меншою, ніж є насправді, а людина схожа на карлика з короткими ніжками. Фотограф має присісти, щоб ракурс був дещо знизу або на рівні риби. Фото з рибою на витягнутих руках – це моветон. Да, так риба буде виглядати набагато більше, але ваші пальці сосиски безнадійно зіпсують кадр. Такі фото можуть викликати зневажливе ставлення до вас. Не фотографуйтесь проти сонця. В цьому випадку фон вийде надто світлим, а людина з рибою надто темним. Слідкуйте за тим, щоб на обличчі людини не було глибокої тіні, наприклад, від кепки. В цьому випадку використовуйте спалах на телефоні або то фотоапараті, навіть якщо природного світла достатньо. Слідкуйте за тим, щоб лінія горизонту була паралельна краям кадру. Для цього на екрані смартфону або фотоапарату можна включити спеціальні допоміжні лінії. Слідкуйте за тим, на якому фоні робиться фото. Краще у якості фону обирати воду та очерет або кущі. Такі фото виглядають набагато ефектніше, ніж зроблені оператором, який стоїть ближче до води, ніж об'єкт зйомки. Також старайтесь, щоб у кадр не попадало нічого зайвого, особливо усілякий мотлох. Уважно слідкуйте за тим, щоб голова людини з рибою повністю помістилась в кадр з деяким запасом, а також за тим, щоб не були обрізаними хвост або голова риби. Намагайтесь не зніматися топлес, це може виглядати не досить естетично. Навіть якщо спекотно, не полінуйтесь накинути на себе футболку або рубашку. Коли фотографуєтесь вночі, не забувайте вимикати налобний ліхтарик, бо його світло, скоріш за все, зіпсує кадр. Багато хто з рибалок намагається на знак поваги продвинути виробника, за допомогою продукції якого був зловлений трофей. Це дуже похвально, але не треба ставити бойли або інше коропове харчування у мат з рибою, бо їм нема чого там робити. Такі фото виглядають неприродно і неестетично.
Ось головні принципи, яких слід дотримуватись, щоб зняти красиве фото, а головне не нашкодити рибі. Очікуємо ваших чудових фото на наш конкурс «Монстри з Grandcarp», який ми проводимо кожного місяця протягом риболовного сезону. Сподіваюсь, що ваші фото будуть зроблені з дотриманням усіх принципів правильної фотозйомки. Великих вам хвостів та ефектних фото з трофеями.